Іванна прибирає подвір'я з самого ранку. Битого скла назбирала вже кілька пакетів.
Дуже багато. Вирвало скла, вирвало скла, повиривало вікна, бачите, от на п'ятому поверсі. Нам нічого ніхто не говорив, бо нас там ніхто не допускає.
Вечір. Практично усі мешканці дванадцятиповерхівки вже вдома. О сьомій вечора їхнє звичне життя перериває потужний вибух.
Бахнуло так, що аж потолок отак і вікна затряслись. Ну, в мене в квартирі, слава Богу, нічого не повилітало. Дитина перелякалась, ясно. І ми спочатку подумали, що це газ, тому що вийшли сюди, такий якийсь запах.
Одну з квартир, де живе родина з малою дитиною, заливає окропом. Рятувати сім'ю прибігають сусіди із відрами.
Текла чорна вода, ну, по, по словах чоловіка. Стіни, підлога, ну, всі кімнати. Ну, все було повно води, то гарячий кипяток лився в хаті.
Сидів, дивився з дочкою телевізор, пролунав вибух дуже сильний. Е, ну, в районі кухні. Я пішов на кухню, побачив, що там тріснула стіна і почала вода литися. Ну, зразу перелякалася, кричала: "Тато, я хочу жити".
Усіх скопом евакуйовують. На вулиці мешканці дізнаються, вони були та досі залишаються у смертельній небезпеці. Квартира сусіда з п'ятого поверху буквально нашпигована вибухівкою. Один з боєприпасів і наробив лиха.
Зразу з входу в коридорі було видно частини і цілі, це гранати часів Першої та Другої світової війни. Він останнім часом він не працював ніде. Характеризується зі слів сусідів і тих знайомих, які були опитані, дуже позитивно. В нього вдома дуже багато історичних книг. В нього виявлено два металошукача, один дуже пошкоджений, один, в принципі, менше пошкоджений.
Привітного сусіда з дев'ятнадцятої квартири мало хто помічав. Йому було тридцять три, і він жив із матір'ю. Те, що чоловік чорний копач, ніхто не підозрював. Під час вибуху його просто розірвало на шматки.
Нормальні люди були, що той син був нормальний, що мама була нормальна. Так. Він ще колись в школу ходив, він займався музикою, що це він такий був мульти, а потім я не знаю.
Матір копача не постраждала, а от кімната, де працював її син, тепер зруйнована. Дісталося й сусідам.
Я особисто був в другому кінці району, але я його почув. Вибух був сильний, але, ну, слава Богу, що були вікна, були це, і хвиля пішла вся на віконні рами, на це, що воно вийшло і не пошкодило ні будинок, ні стіни. Ні. Пошкоджена тільки перегородка, ну і шкоди то, що прорвало батарею, залило нижні поверха.
Олег показує своє помешкання. Після потопу від зірваної батареї воно вже непридатне для життя.
Якщо починати з штукатурки, з проводки, то це десь від трьохсот до п'ятисот тисяч гривень. Тому що меблі всі також намокли, кухня.
У будинку досі працюють експерти. Вибухотехніки перевіряють кожен куток квартири, аби знайти усі заховані боєприпаси.
Виявлені чисельні гранати, які пошкоджені ржою і є цілі, виявлені штик-ножі, виявлені самі кулі. Виявлено вже на даний час сім коробок з різними предметами військового призначення. Добре збережений, збережений штик-ніж офіцера ес ес близько семи тисяч євро.
Зараз мешканці потрохи приходять до тями та підраховують свої збитки. Щоправда, від кого тепер вимагати відшкодування не знають. Сам підривник загинув, а з його матері, пенсіонерки, й взяти нічого. Єдине, що заспокоює, це те, що через горе копача у повітря не злетіла уся багатоповерхівка.